Вітаю, це проєкт «Скільки коштує вечеря?» Я його ведучий Олександр Бончев. Ми знаходимося на ринку «Привоз». І сьогодні спробуємо дізнатися, в яку суму обійдеться набір продуктів для приготування десерту «Крокембуш». Крокембуш – це торт із солодкого тіста, який часто використовується для весіль. Така ідея взагалі створення десерту походить з Франції шістнадцятого століття, коли французькі кондитери вирішили, що буде прикольно приготувати піраміду солодкого тіста. Бо ми зараз побачимо, що ви там будете витягати з гаманця.
Заглядываете?
Так, я шпигун.
А, понятно. Ну, я много еще беру, еще я маслицы беру, так что...
Але в середньому скільки виходить ось?
Вы знаете, я редко бываю на привозе, поэтому сколько выйдет, столько и выйдет. Это не принципиально. Но не будет, не будет же это тысяча точно или десять тысяч.
Якщо там тисячу,
Так что переживем и это.
жити лакшері.
Потоп, пережили потоп, переживем и это.
Цей десерт – справжній виклик для кулінарів, вимагає майстерності, терпіння та уваги до деталей. Хто, як не пані Аліна, знає, як взагалі кидати виклик своїм конкурентам. Вітаємо вас!
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, як ви взагалі ділите територію між вашими колегами по цеху?
Та просто прийшли, стали рядишком, стали рядишком і все. Чого там ділити? Все одне і те же.
Бувають сварки.
Да ні, ну я тут е, люблю розкластися дуже добре. Коли хтось приїжджає, хоп, забрала, щоб не мішати людям, да і все. Масло вершкове, отаке триста п'ятдесят гривень кілограм. Тобто це таке масліце, яке геть без постороннього е, аромату, тобто має е, сам смак вершків. От дивіться, бачите, яка росиночка? Оце свіжайше, і воно маже, і тортик з нього вийде самий найкращий. Також от молочко свіженьке, масло триста п'ятдесят, молочко тридцять гривень літр. І ще домовлятися можна, ще торгуватися і самого.
І за десять.
Ну, можна і за десять, тільки як смотря, як договарюватися, як розраховуватись.
Сметанка.
А сметанка у мене, вона виходить сто гривень баночка. Це виходить баночка новенька, упакована дев'яносто, а, сметанка і плюс баночка десять гривень. Ну, щоб люди розуміли, що я її покупаю для того, щоб вам було чистенька, гарненька і упакована.
А давайте поговоримо і про іншу продукцію. Бачимо сир. Скільки він коштує?
А, дивіться, бринзочка вот така сто сорок гривень, вот така сто шістдесят смесь. Овеча від ста шістдесяти гривень і вище. Все залежить від витримки.
Мы приехали з Кривого Рогу саме на Привоз. Попроб... Ну, попробовать все ваши вкусняшки и увидеть море, и немножко отвлечься от войны.
А що купили? Скільки коштує?
Коштує? Я не знаю. Мы, мы очень много денег потратили здесь. Не знаю, сколько что коштує, но мы много. И сыры, и колбасы, и чачу. И что мы еще купили? А, ш- свиные шкурки вообще открытие в этом году просто. Мы никогда...
Мы даже не знали, только у вас в Одессе на привозе есть э, свиные шкурки.
Я, да.
Для нашого крокембушу нам знадобляться яйця. Вітаємо вас, пані Катерина. Кожного разу ми все ж таки приходимо до вас і кожного разу бачимо, що ціни змінюються.
Дійсно.
Так, чи не втомилися ви переписувати взагалі цифри на цінниках?
Втомилися. Хочеться якоїсь стабільності, але в нашій країні стабільності на- зараз, на жаль, немає.
Так. Яке в нас найдешевше яйце нині?
Е, Сьогодні нині дешеве саме по тридцять гривень. Це друга категорія яйця. Це від молодої курочки яєчко за тридцять гривень. Біле, коричневе вже на ваш смак.
Ось я дивлюся, сімдесят гривень за десяток. У мене аж серце заболіло від того.
Це наш ексклюз- ексклюзивчик. Е, трапляються по два жовточки, тому вони сімдесят коштують. Це унікальні яйця, є тільки у нас. Ну, може, десь ще можете пошукати, але з- в нас зараз вони є, так що можна купити.
Люди купляють?
Звісно. Ну це круто, ви розбиваєте яйце на пательню, а там два жовтки.
Ви дуже тендітна, але бачимо багато пакетів в руках. Не важко вам?
Важко.
Що ви сьогодні купляли?
Я купувала сьогодні клубніку. Кстати, дуже дешево і дуже пахнюча була.
Скільки коштує?
сімдесят п'ять.
А покажіть нам її повище. Ще вище, Діана. <laughs>
Вище? Ну я села.
Веселачка, так.
Да.
Печериця, вишня,
Так, печериця теж купили. Недорого, теж за сімдесят п'ять.
вишенька.
І вишеньку. Не знаю, за сто.
Боже, у вас руки тремтять вже від ваги.
Ні, ну я качаюсь, звісно, но не руки.
А що? Персик.
Да.
Головна проблема – це зробити так, щоб всі ці пуфи не розвалилися. До речі, треба його правильно приготувати, щоб вони були хрумкими і не пересохли. Тому варто обирати правильне та якісне борошно. На ринку «Привоз» його можна зустріти. Бачимо прямо зараз п'ять кілограмів коштує вісімдесят сім гривень. До речі, є і кілограм борошна коштує двадцять дві гривні. Окрім цього, на ринку роблять також акції. За два кілограми борошна ми можемо з вами сплатити тридцять гривень. І перейдемо до нашого цукру, ми будемо з нього робити карамель. Коштує тридцять дві гривні за один кілограм на ринку «Привоз». Ми бачимо, що ви з зошитом, там є інгредієнти, які треба купити. Хто вам це писав?
Е, повар. Повар писав, що йому закупити треба, що йому треба для роботи.
Для ресторану. А що ви сьогодні будете купляти?
Е, сьогодні, що ми будемо робити, це повар тільки знає, <laughs> я не знаю. Я закупаю тільки. <laughs>
Ну, ось бачимо печінку, далі сметана, ягоди, яблуки.
Да. Да, все є, все.
Скільки плануєте витратити сьогодні?
Е, тисяч до двадцяти.
Тож, настав час підбити підсумки. Щоб приготувати таку вечерю, вам доведеться заплатити близько чотирьохсот гривень. Готову страву рекомендують подавати з узваром. Що ж, смачної вечері вам. До зустрічі на Першому міському.